Всіх вітаю, дивіться, у мене є ось такий автомобільчик, не має різниці який, наприклад, сів акумулятор. В моєму випадку зимою це часто трапляється, коли ви там не замінили акумулятор, чи просто купили новий автомобіль, чи давно не міняли, не заряджали ваш акумулятор. І буває таке, що ви вранці встаєте, заводите авто, але воно не заводиться. І що ж тоді робити? Його можна прикурити ось такими, за допомогою ось таких кабелів, але ну, вони бувають різні, ну, одинакова суть, тобто тут є два крокодильчика, там також є два крокодильчика. Його можна підключити до іншого автомобіля, в кого завівся він, наприклад, попросити сусіда чи друга, щоб до вас приїхав, і завести ваш автомобіль, але це треба робити обов'язково правильно. Зараз я вам розповім більш детально, як це робити. Дивіться, беремо з-, звичайні ось такі кабеля, вони продаються будь-де і коштують не дуже а, дорого. А, на них є чорний, червоний, ну, може бути синій, червоний, тобто мінус і плюс. Саме головне це не переплутати. Дивіться, тут так і тут так. Ну, один кінець ми, точніше два крокодильчика до автомобіля, який ми будемо прикурювати, і два е, крокодильчика до автомобіля, який буде прикурювати нас. А дивіться, наприклад, під'їжджає сюди автомобіль, ще один, е, ось це, який у вас сів, але він може там габарити включені бути чи ще щось. Заводитись може і не завестись, але щось може включити. Потрібно повністю вимкнути все, тобто світло, повороти, все, що в ньому працює, вимикаємо, вимикаємо навіть запалювання. Все, він стоїть, чекає своєї черги. Під'їжджає у нас інший автомобіль, представляємо, що він під'їхав, він працює. Тобто на ньому також ми вимикаємо все, що може бути, що робити, там світло чи поворотники, повністю все, але двигун не глушимо. На вімкненому двигуні дуже-дуже обережно беремо мінус, одягаємо мінус на сам акумулятор. Тобто, як тут, а тільки на той автомобіль, який буде нас прикурювати. Плюс на плюс нашого акумулятора. І двигун не глушимо. Інші, інший кінець цього кабеля крокодильчика тримаємо обережно, щоб вони ні в якому разі не доторкалися один до одного. Якщо вони торкаються один до одного, може бути за замкнення, і тоді буде, звісно, ну, тоді буде біда. А дуже потрібно, щоб людина їх тримала ось так, щоб вони не торкалися. Коли ви наділи на той автомобіль кабелі, далі ми надіваємо на цей автомобіль, який треба прикурити. Тобто, знову ж таки, той мінус, який ми одягали на мінус, сюди на мінус, той плюсик червоний одягаємо на плюс. Підключили це все діло. Далі той автомобіль працює, ви сідаєте в автомобіль в свій, який не заводиться, вмикаєте запалювання і заводимо цей автомобіль. Після того, як ви його завели, а далі, якщо він не завівся, наприклад, з першого разу, то просто ми одягнули провода, і хай він там хвили-, хвилинку десь попрацює, він тим самим трішечки підзарядить ваш акумулятор, потім ми його заводимо, він уже заведеться. А він працює, не глушіть, і звідси перші кабелі знімаємо з автомобіля, який ви прикурювали, потім з автомобіля, який прикурював вас.
Зняли це все діло і все. Поблагодарили нашого друга, який нам допоміг, закрили капот і все. Але якщо у вас сів акумулятор, то а, дуже скоро вам потрібно буде ще раз його прикурювати. Потрібно, доїхали куди вам треба, зняли, і потрібно його обов'язково зарядити а, зарядкою, і він може працювати довго. Якщо ви цього не знали, послідовність — це дуже важливо і не треба їх переплутати. Це дуже важливо. Підписуйтесь, запитання в коментарях свої залишайте і переходьте на наш сайт.